Всім привіт! Ви на каналі Те, що треба, і з вами Вік. Приїхала до мене ось така посилочка з AliExpress. Замовляв сумку. Коштувала вона $15. Зараз ми її розпакуємо і подивимося, що ж там є. Разом з сумочкою продавець прислав ще бонус – хустинку і рекламку свого магазину. Подивимося на саму сумочку. Сумочка, як і було написано в описі, приїхала чорного кольору, виготовлена з штучної шкіри, достатньо якісно, все акуратно прошито. Всі замочки добре прошиті і гарно працюють. Одне відділення, всередині є маленькі кишеньки. Кишенька для мобільного. Ще якась маленька кишенька. Довга ручка. Кому цікаво, посилання на даний товар розміщу в описі до цього відео. Підписуйтесь на мій канал, дивіться мої відео, ставте лайки і до нових зустрічей.